Can I have it like that?
You got it like that.
Can I have
Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми розпочинаємо липневе плей-офф NBA за київський Будівельник, звичайно ж. І я провів вже жеребкування, ми попали з Бруклін Нетс. Також в нашій конференції, в нашій східній конференції, Нью-Йорк Нікс та Філадельфія 76ers, Чикаго Буллс, Мілуокі Бакс та Орландо Мейджик, Клівленд Кавалерс, фіналісти цьогорічнього NBA. А в західній конференції Мемфіс Грізліс та Х'юстон Рокетс, Лос-Анджелес Лейкерс, Нью Орлеанс Пеліканс, Денвер Наггетс та чемпіони нашого червневого NBA Portland Trail Blazers і чемпіони NBA справжнього Golden State Warriors та San Antonio Spurs. Ось такі пари чвертьфіналів конференцій. Нагадаю, що у нас тут одна гра всього-навсього в кожному етапі, тому треба провести її якнайкраще. Ми в тому місяці добрались до півфіналу конференції, тобто виграли один матч у Атланти, потім програли у Торонто. Ну, звичайно, нам важко, по-перше, і ми рідко граємо, я рідко граю в баскетбол, і у нас команда набагато гірша, ніж команди NBA, але з найкращими командами хочеться грати, хочеться грати з ось такими зірками світового баскетболу, і тим цікавіше і мені, і, думаю, вам. Так, 82 загальний рейтинг цієї команди, 75 захист, 88 напад, у нас <laughs> загальний 67. Мене влаштовують форми, тому можна переходити далі. Побачимо, як піде. Я розігрівався проти Майами Хіт і виграв. Виграв у Майамі в 2 очки, але це було все за кадром, тому коли розігруєшся і в товариських матчах воно йде краще, а побачимо, як буде тут.
For some, success is measured by progress. One step at a time.
Наші лідери Артур Дроздов, Мінард,
The journey is hard, but holds its own rewards.
Лаврінович, вони повинні вирішити долю поєдинку.
Only the destination counts.
І сьогодні ми вже граємо в Америці.
Only one of your achievement truly matters.
Два матчі того місяця ми проводили в Києві, але сьогодні будемо вже грати на виїзді.
Indeed, history is written by the winners. The story continues. The NBA Playoffs, Round 1.
Взагалі треба було Будівельник опускати в сітці, щоб вони були останніми, а не другими. І тоді було б все гаразд, а так? Якщо ми пройдемо, то наступний матч, мабуть, знову в Києві будемо грати. Але нічого. Барклейс Центр, Бруклін.
Кевін Гарнет. Кевін Гарнет є у Бруклін Нетс. Андрій Кириленко. І ще знайомий мені. Ну, Кевін Гарнет. Не знаю, коли, як давно він перейшов, але я його ще пам'ятаю за Бостон Селтікс. І спробуємо якось виграти цю команду. Тут один Гарнет може вирішити, один виграти нашу команду, а то ще й в допомогу у нього такі баскетболісти. Ось такий зал в Америці, і м'яч тепер хоч на баскетбольний схожий. Звичайно, той, яким ми грали в Києві, також баскетбольний, але стандартний ось такий помаранчевий м'яч. Це воно, це саме воно. І паркет, подивіться, який блискучий, а тим часом ми розігруємо свою першу атаку. І хто ж буде кидати? Вже 4 секунди. Ехерн. Його кидок. 2 бали. 2-0. З першої атаки таки закидаємо. 2 очки, і це дуже добре. Ну і тепер дуже уважно в захисті, хоча як тут в захисті уважно, якщо один фінт призводить до ось такого. І ще й фол. 2 очки з фолом Лопес заробляє. Ну, фолити ми будемо дуже часто. І подивимось, як він виконає, як Лопес виконає штрафний кидок. Можемо вже поступатись 3-2, якщо він його реалізує. І, звичайно, він його реалізовує. І 3-2. 2-3, точніше. Шаленга. Херн. Лаврінович, Дроздов. Хоче прорватись, треба попросити заслон. І спробуємо 3. Спробували, але краще б не пробували. Вільямс. Вільямс, атмосфера просто прекрасна. В Брукліні. Всі тут люблять баскетбол. Вільямс, подивіться, один проходить всіх, віддає на Лопеза, і Лопес не закидає. На щастя для нас, він не закидає. Горбенко. Горбенко на Шаленгу, Шаленга, Лаврінович, якийсь дуже небезпечний пас. Дроздов. Дроздов і... Чи закине? Та що ж з Артуром сьогодні? Вже вдруге не закидає Артур Дроздов. І даємо шанс Брукліну вирватись вперед. Вільямс знову і Кевін Гарнет. Ну цього втримай, спробуй, тільки Кириленка.
Кириленко віддає на Джонсона. Джонсон проривається, але його не пускають знову. Ми в захисті непогано відігруємо, але ж в нападі у нас нічого не виходить. Лаврінович. Хвилина залишається до кінця першої чверті. Артур Дроздов сьогодні не в формі, треба Мінарда випускати. Ехерн. Лаврінович. І ще. І нарешті! 3 бали аж! 3 бали від Артура Дроздова. Звичайно, тут більше прихильників Брукліна, тому і не підтримують так цей трьохочковий, як хотілося би. Так, Вільямс, цей дуже активний, ми його пропускаємо по центру і, звичайно, він закидає 5-5. 5-5. Ну, досить непогано, як для першого виїзду в Америку, для нашого клубу. Шаленга, Херн, Дроздов, Лаврінович. І що? Дроздов, Херн. Знову Дроздов і немає варіантів якось. Треба кидати вже. І знову не закидає. В останні секунди не закидає Артур Дроздов. Подивіться, яка техніка у Вільямса. Джонсон 3 очки не закидає. 4 секунди до кінця. Горбенко. І можна кинути нормально. Кидок. Так, 2 очки. Наприкінці чверті ми заробляємо. 7-5 має бути рахунок. І так і є. Після першої чверті. І ми досить на рівних боремось проти Бруклін Нетс. Звичайно, їхній Вільямс це просто якийсь нестримний баскетболіст. Добре, що Бруклін також багато помиляється, як і ми, а у нас виходить друга п'ятірка, я так розумію. Саммерс і Мінард мають бути. І у них також Джек. Джек. Спробуємо стримати. Наступ там заслон нам ставлять. Анісімов. Пламплі. Пламлі. Саме Андерсон 3 очки і закидає трьохочковий 8-7. Мінард. Побачимо, як у нього сьогодні з кидками. Саммерс. Ним краще не кидати 3. Якось він, принаймні сьогодні, не в дусі. Треба уводити від Мінарда. І це буде 3 очки. Це буде 3 очки від Мінарда. І подивіться, затихає стадіон, коли ми закидаємо 3 бали. Якби це було в Києві, всі б шаленіли. І знову по центру пропускаємо, але що там? Фол? Та ну, який фол? Два штрафних буде. Анісімов, я так розумію, порушив правила. Але це зовсім якось дивно виглядає. Нічого такого ми начебто і не зробили.
Головне в баскетбол не грати після хокею, бо потім здається, що взагалі тут грають пушинки, а не чоловіки здоровезні. І другий кидок, звичайно, закидає 10-10. 2 хвилини 11 секунд до кінця першої половини зустрічі. Поки що ми боремось. Багато напомилялись в першій чверті, але все одно поки що непогано. Поки що ми в грі. Мінард. Стрельнікс. Мінард. І закидає Мінард 2 бали. 12-10. Прекрасно. Поки що непогано. 63% у нас закинутих очок. Що сталося? Тайм-аут. Тайм-аут, я так розумію, взяв тренер Брукліна. І випускає Кевіна Гарнета. Ні. Ні, не випускає поки що свою стартову п'ятірку. І у нас також друга. Пламлі. Джек. І знову пропускаємо Джека, і він нас вибачає. Просто вибачає нас Джек. Анісімов. Мінард. Тіщенко. Тіщенко. Стрельнікс, Мінард. І кидаємо. Кидаємо точно! Мінард сьогодні непогано все-таки кидає. 14-10. Знову гра видає незрозумілі звуки, але не звертайте уваги. Андерсон. Андерсон на Джека. Джек не такий технічний, як його колега з першої п'ятірки, але все одно грає досить непогано. Мінард. 50 секунд залишається, не будемо поспішати, поки ми на 4 бали виграємо. Тищенко, Мінард, Саммерс. І закінчувати треба Мінард, щоб закінчував саме. І ще кілька пасів, Мінард і кидок. 2 бали, 16-10, і тепер би не пропустити. Не дати закинути Брукліну в цій чверті, і буде досить непогана перевага в 6 очок. Джек. Джек буде прориватись, звичайно. Андерсон знову 3. І... Ай-яй-яй-яй, це було випадково, але який кидок! Ви подивіться, це просто випадковість зі своєї половини, та зі свого кільця, зі свого кошика ми закинули 3 очки, да за таке треба давати 10 одразу. Супер, взагалі, це неймовірно, я випадково натиснув, бо думав, що вже останні секунди, але Такого не було, не були останні секунди, ну нічого, 19-12, 5 секунд, от зараз треба буде швидко вже реалізовувати. Стрельнікс, нехай він завершує, 4-3, і кидаємо. Кидок. І з такої дистанції ми вже не закидаємо. Ось так, 19-12, неймовірний закинутий м'яч. І на 7 очок після першої половини зустрічі київський будівельник виграє. Я не побачив навіть, хто це закинув. Таку шайбу хотів сказати, але ні. Такий м'яч. Давайте подивимось повтор, але повтору нам не дають. 9 очок у Рікі Мінарда. І саме так, до речі, його оголошують. І от я грав з Майами Хіт, коли в товариському матчі, і Мінард закидав, і на стадіоні оголошували Мінард саме. Так, а покажуть нам повтор цього неймовірного кидка? Ні? Чи вже я пропустив? Нехай. Ось така картинка Нью-Йорк. Подивіться. Супер. Супер. І статуя Свободи була щойно. Ну супер, супер. Тут все зроблено атмосферно. І тепер головне виграти. 19-12 після першої половини розпочинає третю чверть. Розпочинають перша п'ятірка Брукліна, Вільямс. От зараз він нам буде доставляти проблеми. Лопес. Лопес легко закидає. Здоровезний цей баскетболіст. Ну, а якщо будемо відповідати 2 на 2, тобто 2 очки нам, 2 очки їм, то все буде гаразд. Горбенко, Шаленга. У нас тепер Ехерн і Артур Дроздов та Лавринович. Головна ударна сила. Шаленга. Ехерн! Ні. Це було погано. І тепер Вільямс спокійно закидає, і вже 19-16. Вже не така велика перевага нашого клубу. Це дуже погано. Ось так от ми помилились. Лаврінович. І 3 очки! Так, 3 очки від Ехерна. Прекрасно. 22-16. Знову тайм-аут. 2 хвилини до кінця третьої чверті. Скоротили на 1 бал за хвилину баскетболісти Брукліна, Кириленко, Джонсон. І там таке скупчення. Кириленко один. Ну як же ж ви його пускаєте на 3 очки? І звичайно він закине. Звичайно він закине. Пустили одного, ніхто йому не заважав.
І тепер хоч би 2 закинути нам. Бо не завжди виходить закинути 3, як ви розумієте. Лаврінович. Неруш. Херн, де той Дроздов? Бачу Дроздова, але до нього спробую ще. Що таке? Який я... Да, аут якийсь іще придумав арбітр. Ну як же ж так? Ну це просто дитяча помилка. Вільямс. І зараз є шанс у Брукліна вже зрівняти рахунок. Лопес, як його стримати? От як його стримати, якщо він навіть на підборі ще й blocking foul. Це за те, що ми настрибнули на нього. Горбенко. Не буде штрафних кидків, буде розігрування з аута. Лопес. Вільямс. Затискають Вільямса, але Кириленко один під кошиком. І 22-21, і ще і фол. Та що ти будеш робити? Всю перевагу ми розтранжирили просто в цій чверті. 7 очок була перевага. Зараз Кириленко закидає і стає 0. Але він не закидає. Один бал у нас є, Неруш. І тепер 2, 2, хоча б, ну, що ж ти робиш? Тищенко. Мінард. Мінард двієчку забиває, нормально. Закидає. 24-21. Треба тримати хоча б на відстані 4 очок суперників, щоб ніяка трійка не влетіла. Випадково і Мінард, невже буде слем? Зараз спробуємо! Slam dunk від Мінарда! Ох, сьогодні ми непогано граємо, як на мене, і закинули зі свого кошика, і тепер кладемо чи не перший наш slam dunk. 26-21. 40 секунд до завершення третьої чверті. Вільямс проривається і закидає 2 очки. Звичайно ж, розігруючи, у них тут просто шалені, у нас такого немає. Ми не можемо прорватися до кошика. Навіть Мінарда. Неруш. Мінард. Стрельніекс, Мінард. Розігруємо швидко. І тепер би якось отак не зробити. Джонсон! Закидай. 26-25 допасувались, називається. Треба було вже кидати. Мінард, ну тепер будемо до останнього чекати, щоб кинути. 8, 7. Куди Мінард побіг? І не закидаємо. Не закидаємо одне очко. Виграємо всього. Ну, як завжди, голівудські у нас матчі. 26-25. Погано провели цю чверть. І тепер будемо розігрувати в останній саме ми.
І спробуємо втриматись. 3 хвилини до закінчення чвертьфіналу Східної конференції між Будівельником та Брукліном. Лаврінович розігрує з Мінардом і поїхали. Поїхали, приймає цей матч Барклейс Центр. Нагадаю, що в Брукліні. Мінард. Ехерн. І... Ну як же ж так, Ехерн? І тепер все може піти зовсім по-іншому. Один Лопес, і, звичайно, він закидає. Як так? Як пропустили? 26-27. Давно ми не поступались, але, бачите, тепер поступаємось і кидок є. 28-27. От зараз треба не помилятись при кидках. Дроздов молодець. Дроздов чітко все зробив. Тіг. Джонсон. Кириленко. І тут не дати, не дати кинути. Знову Лопес. Знову Лопес. Як стримати цього здоровання? Block shot! Block shot від Горбенка. Нарешті Мінард. І Мінард. Два очки від Мінарда з таким тріском, але таки закинув ще й... Ні, не буде фолу. Не буде фолу. Шкода. А ми б штрафний кидок би кинули. Кириленко! Ох, я думав, я вже перехопив. Джонсон. Джонсон. Лаврінович його криє. Вільямс. Не дати, не дати прорватись. Вільямс кидає два. На підборі Дроздов. Прекрасно. Горбенко. І будемо... Ні, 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 ні. Все, не поспішаймо. Спокійно собі. Дроздов. Ехерн. Дроздов. Розпасовуємось потрошку. Лаврінович, 6 секунд. Треба вже давати тому, хто буде кидати. Це буде Дроздов. Дроздов, кидок, 2 очки, 32-27. 5 очок за хвилину, 13 до кінця четвертої чверті, до кінця взагалі матчу. І може Будівельник знову прорватись до півфіналу конференції. Це буде просто прекрасно. Це буде прекрасно для всіх українських та київських вболівальників. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Відібрали м'яч у Кириленка. Але аут у кого? О, у нас м'яч. Прекрасно. Просто Ехерн. І що тут? Не дають вийти зі своєї половини. О, яка помилка, Ехерн. Яка помилка. Тепер стримуємо block shot. Не виходить. Ай-яй-яй, помилився Ехерн і сам не зміг виправити свою помилку.
47 секунд до кінця. 3 очки ми виграємо. Дроздов. Лаврінович, Дроздов. Ехерн. Тягнемо до кінця. А потім кидаємо. Головне закинути хоча б 2. 6 секунд. І кидок. Так, 3! 3 бали навіть закидає Артур Дроздов. Нарешті він почав закидати. 35-29 і 25 секунд. Джонсон проривається. 2 очки. І зараз вони будуть порушувати правила. Вони зараз будуть порушувати правила. От подивіться. Я ж казав, персональний фол.
Defensive foul. That's his first personal foul. First team foul.
І ще одне порушення. Звичайно ж, ми цього чекали.
Kill.
Зараз спробуємо закинути, бо треба закидати.
Taking two shots.
Є! 36-31. Затих майданчик, хоча ми бачимо, що вони шаленіють там, але звук не йде. Ай, другий не закинув, Гарнет. Гарнет на підхопленні, Джонсон. І стримати, стримати Джонсона. Кидає 3. Не закидає і на підборі Артур Дроздов. Який молодець. Шаленга. Лаврінович і Горбенко. Що, блокшот і все. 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 Я вас вітаю. Київський будівельник з рахунком 36-31 переграє Бруклін Нетс в Сполучених Штатах Америки. Прекрасно просто. В гостях ми дебютуємо просто прекрасно. Звичайно, не задоволені вболівальники на майданчику, але я думаю, що наші вболівальники задоволені такою грою. Прекрасно. Гравець матчу Рікі Мінард. Давайте подивимось, як він закидав. Ось такі кидки. Двійки, трійки закидав. І хто ж таки закинув той шалений м'яч? Мабуть, не Мінард, якщо його не показують. І ось, подивіться, слемданк від Мінарда. І тут він зміг. Супер. Найкращий сьогодні. Артур Дроздов також непогано зіграв, але міг і краще. Головне, що ми перемогли, і зараз побачимо, хто ж з нами буде грати в півфіналі Східної конференції. Бачу, що Лейкерс вже пройшли New Orleans Pelicans.
І будуть грати з Memphis Grizzlies. Golden State Warriors будуть грати з Denver Nuggets. Таким чином, Портленд складає з себе повноваження чемпіона на нашому каналі. Чемпіона NBA. І давайте прорахуємо вже раунд. І так, Нью-Йорк Нікс проти нас будуть грати. Нью-Йорк Нікс. І Чикаго Буллс, Клівленд Кавалерс. Це дуже класна пара. Давайте подивимось, тут вже ми називали Ла Лейкерс та Мемфіс Грізліс і Денвер Наггетс, Голден Стейт Warriors. Дуже цікавий буде поєдинок проти Нью-Йорка. Прекрасно, я вас вітаю. В цьому місяці ми також виходимо в півфінал конференції, робимо це навіть впевненіше. Тому, значить, ми ростемо в своїй техніці, в своїй грі. Якщо вам сподобалось і ви підтримуєте цей проект, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. Побачимось в півфіналі Східної конференції. З вами був Deni3D. На все добре!